У Долинському краєзнавчому музеї «Бойківщина» Тетяни та Омеляна Антоновичів розгорнута персональна фотовиставка львів'янина Олеся Москальчука під назвою «Непал». Народився та проживає фотомитець у Львові. Фотографією захопився у старших класах навчання у Львівській академічній гімназії. З того часу є постійним учасником майстер-класів, які проводять знані фотографи України. Навчався фотографувати в одній із львівських фотошкіл. Тематика фоторобіт Олеся Москальчука найрізноманітніша. Особливу увагу автор приділяє пейзажній зйомці рідних Карпат, фотографує природу, архітектуру, жителів закордонних країн, зокрема Непалу.
Ця тема є для нас цікава, оскільки показує іншу культуру, інші звичаї, спосіб життя людей в іншій частині світу. От Непал є країною в Південній Азії, зокрема тут в експозиції представлені культові споруди, також є особливі цікаві фотографії, ритуали поховання, також гостьовий будиночок, природа, ну, жителі та жителі цієї країни.
В експозиції представлено 56 фоторобіт з минулорічної поїздки автора до Непалу.
На цій експозиції представлені фотографії з минулорічної поїздки автора Олеся Москальчука до Непалу. І пізніше, як знаємо, відбувся в 2015 році землетрус у Непалі. Було зруйновано багато культових споруд, і тому деякі з них ми можемо бачити сьогодні тільки на фотосвітлинах.
Усіх бажаючих у віртуальну подорож до таємничого і самобутнього світу Південної Азії запрошують відвідати Долинський краєзнавчий музей «Бойківщина» Тетяни і Омеляна Антоновичів. Фотовиставка «Непал» експонуватиметься до 28 травня.